Що токсично вбиває життя і створює війни, це категоричність. Коли ми хочемо бути ідеально прекрасними, просто бездоганними, світлими, найкращими людьми. Це найнебезпечніші люди. Якщо людина тримає імідж ідеальної людини, скоріше за все, це психопат. Вірогідність психічних розладів надвисока, тому що у неї 100%, як і у кожної людини, є негативні прояви, просто вони десь висловлюються в концентраті і за закритими дверима. Це може бути агресор, якого ще треба пошукати. І в тому числі дуже часто такі люди опиняються маньяками і так далі, соціально небезпечними елементами. Категоричність, категоричне ставлення до чогось – ознака низького інтелекту. Тому гнучкість, те, що ми іноді можемо відійти від свого бездоганного плану і просто дозволити собі бути живими людьми, це завжди йде нам на користь, і не відмовляйте собі в тому, що на даний момент може дати вам допомогу. Це не історія про те, щоб назавжди втекти, та, тому що це теж про категоричність, це про баланс. Да? Все є отрута і все є протиотрута, залежно від дози.